Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, назва відеоролика, напевно, не є клікбейтом, оскільки я дійсно потратив майже всі гроші, які були в мене на брокерському рахунку в Interactive Brokers. І на сьогоднішній день на даному рахунку в мене лишилося лише $800. Значну частину грошей, які були до сьогоднішнього дня, я потратив. І хочу вам сказати, що сьогодні придбав дуже багато акцій, бо аж цілих 50. 50 штук акцій. Хочу вам сказати, що придбав сьогодні не американські акції, не американських компаній, а одну компанію китайську. Так, це вже є друга компанія китайська в моєму портфелі, бо до сьогоднішнього часу в мене була лише одна китайська компанія під назвою Alibaba, в яку в мене заінвестовано аж цілих 15% всіх грошей. Ну і сьогодні вирішив придбати ще одну. Ну і це компанія під назвою JD com. Одразу можете побачити, як виглядає логотип даної компанії JD com. Ну, це один з найбільших на цілому світі онлайн-ретейлів, інтернет-платформа для продажу. Але хочу вам сказати, що за останній час дана компанія дуже активно інвестує в штучний інтелект. Ну, але думаю, що більшість технологічних компаній будуть дуже багато інвестувати в штучний інтелект, бо це реально наше майбутнє. Ну, але на сьогоднішній день це є один з найбільших ретейлів на цілому світі, і це є головний конкурент компанії Alibaba, яка є, до речі, в моєму портфелі. Хочу вам сказати, що за сьогоднішній день акції на американській біржі дуже сильно обвалилися. Бо за сьогоднішній день акції втратили аж цілих більше як 10%. Це дійсно є значне падіння. Але хочу вам сказати, що акції падають тільки на американській біржі, на нью-йоркській біржі, так, ну, бо оскільки, наприклад, на самій китайській біржі, тобто на біржі, де акції нотовані в гонконгських доларах, то акції за сьогоднішній день майже на тому самому рівні. Ну і зараз вам покажу, як виглядає дана позиція в моєму портфелі. Отже, як можете побачити, зараз вона чомусь на першому місці, це, думаю, через те, що остатньо купував акції, тут навіть є таке синій кружочок. Ну і можете побачити, що в мене є аж цілих 50 акцій. Я їх купив по ціні 42 долари 4 центи за одну штуку. Ну а на сьогоднішній день там вартість $42. В принципі, коливається майже в тому самому діапазоні. І хочу вам сказати, після даної інвестиції, після даної моєї покупки, дана компанія почала займати значну частину в моєму портфелі. Бо зараз компанія на сьогоднішній день займає цілих 8,2 від мого цілого інвестиційного портфеля, вартого на сьогоднішній день вже 28 тисяч, там майже $600. Як бачите, всі дані по моїй інвестиції я вже встиг внести в мою табличку для інвестицій, для слідкування інвестицій. Якщо хочете дану табличку отримати, то є силочка внизу під даним відеороликом. Запрошую всіх.
Ну і бачите, які тут дані, в принципі, відслідковуються по даній інвестиції. І мені дуже подобається дана частина даної таблиці, оскільки наглядно видно, на якому рівні зараз торгуються акції і, в принципі, в якому діапазоні вони знаходяться там за останній рік. Ми бачимо, наприклад, що дана компанія JD.com мінімум коштувала за останні 52 тижні 33 долари за одну акцію, а максимум майже 70 доларів. Так що, в принципі, компанія ближче до свого дна на сьогоднішній день. Купив я дану компанію з розрахунку, в принципі, на шалений ріст. Ну, дійсно, можна сказати, що інвестується тільки для того, щоб заробити гроші. Ну, але думаю, що, власне, дана компанія, дана інвестиція принесе значну частину доходу до мого інвестиційного портфеля. Але одразу скажу, що це є дійсно великий ризик, ну, з яким я, в принципі, погоджуюся. Ну, бо чим більший ризик, тим більша винагорода. Ну і давайте я вам швиденько покажу фінансові показники даної компанії, можливо, комусь буде цікаво. Тут, в принципі, можете зараз побачити все в гонконгських доларах, бо, власне, на даному сайті показано все в гонконгських доларах. Ну, але все одно можете подивитися, наскільки шалений ріст доходу, ну і, в принципі, виручка компанії. Подивіться, в 2013 році виручка майже 70 мільярдів тих китайських доларів, за 2021 рік 951 мільярд, тобто подивіться, які великі значення. Ну і маєте тут внизу, який шалений ріст, там двозначний ріст з року в рік, там 70, 50, 30%, в принципі, дійсно дуже багато. Хочу вам сказати, що з чистим доходом не до кінця все так добре, бо бачимо, що майже значну частину даного часу компанія знаходиться в мінусі, тобто майже нічого не заробляє, тобто майже їй нічого не лишається. Ну, але так буде не завжди, і вже в майбутньому компанія прогнозує шалений ріст. Хочу вам сказати, що аналітики мають, тут є такі прогнози вартості акцій за наступний рік, тобто скільки вони можуть коштувати. Тут бачимо, що максимальне значення майже 107 доларів, тобто від сьогоднішнього значення це плюс 126%. Мінімальне значення це 42 долари, в принципі, той самий рівень, який є сьогодні, тобто середнє значення з тих цифр 80 доларів 66 центів на одну акцію або плюс 70%. Думаю, хороша може бути інвестиція, але нагадаю вам, що це тільки прогнози, ну і це, в принципі, ніхто вам не гарантує, що дійсно так буде. А зараз ви можете бачити прогнози аналітиків, і ще раз вам нагадую, що не факт, що так буде, але приблизно можемо дещо подивитися. Подивіться, що виручка склала більше 1 трильйона, щоправда, китайських доларів, Ну а вже в 2027 році прогнозують, що компанія зробить 2 трильйони китайських доларів. Ну і бачимо, що шалений ріст продовжується, бо двозначний ріст на протязі наступних тих 5 років. Ну, з виручкою на одну акцію ще краще, бо EPS має збільшуватися ще в більшому темпі. Ну і бачимо, що за наступні роки виручка має збільшуватися на 25, 40 і на 142%. Ну, якщо дійсно так буде, ну то подивіться, компанія в 2025 році мала би заробити 39 доларів 25 центів на одну акцію. Ну і якщо, допустимо, компанія буде торгуватися десь на рівні з показником ціни до доходу, тобто показник P на I, наприклад, 30, ну бо це ростова компанія, тому закладаю більше значення, ну то уявіть собі, що, тобто можемо порахувати навіть, що, наприклад, тих 39,25, тобто, наприклад, 40 множимо на 30, то виходить, що одна акція має коштувати там за 5 тих років, перепрошую, навіть не за 5 років, в 2025 році, тобто за 2-3 роки мала би коштувати 1200 китайських доларів. Компанія коштує 179 доларів, тобто бачимо, що в принципі на дані інвестиції можна заробити непогані гроші, бо примножити гроші аж в цілих майже 7 разів за наступні 2-3 роки. Чи так буде? Звісно, ніхто вам нічого не гарантує, і це є ризик. З даною компанією пов'язані прям дуже великі ризики, так само, в принципі, як і з любою китайською компанією. Ну, але хто приймає ті ризики, ну, то може заробити непогані гроші за найближчий час. Якщо вам відео сподобалося, звісно, прошу лайк, підписатися на мій канал, а зараз можете подивитися інші відеоролики, яких є багато на моєму YouTube каналі. Всім дякую і па-па!